Шановне Міністерство оборони, я не знаю, хто це за це відповідає, можливо, новий главком, можливо, Умєров, теж, по суті, новий міністр. До яких, до якого часу, е, до яких років, можливо, місяців у нас у військових, е, у наших військових буде проблема списання втраченого майна? Слухайте, ну це вже доходить до маразму, коли в волонтерському чаті пишуть люди, що зібрали там купу грошей на те, щоб е, відкупити десь по O L X і здати е, обліковане майно, там типу штик-ножі, там ще якась херня. Слухайте, ну це ж бред, прилетіло, все згоріло. Чому нема прозорої, легкої системи списання цього? Я розумію, що має бути якийсь облік, але зараз що ми маємо? Ми маємо неможливість або, ну, дуже серйозне небажання бійців е- списувати це майно. І волонтери замість того, щоб купити мавіки, щоб купити там еф пі вішечки, вони купляють всіляку, всіляке барахло, яке просто здається на склади Міноборони. Аптечки, броніки і те, і таке інше. Ну, з цим же ж треба щось робити, слухайте. Ну, можливо, хтось має м, якесь відношення до владних кабінетів, можливо, хтось зможе переслати комусь з чиновників це відео або донести на словах це. Ну так не має бути. Ця проблема з чотирнадцятого року, вона не нова. Її там наче щось десь упрощали, щось десь наче полагодили, але все одно воно ніфіга не працює. По факту люди нічого не можуть або не хочуть списувати. Я не знаю, в чому там, вони не коляться, кажуть, ми не можемо це списати, але там кількості, слухайте, ну по двадцять штик ножів, ну не продали ж вони їх, йомаю. І волонтери купляють оце барахло на O L X втридорога для того, щоб е, хлопцям здати це все. Ну так, слухайте, ну так не має бути. Е, боєць на фронті має воювати, в нього має боліти голова, щоб його не вбили і щоб знищити максимально орків. Оце і виконати завдання. Про це в нього має боліти голова, не про те, щоб втратити десь аптечку і потім йому винесли мізки за неї, бо вона е, по кошторису там якісь абсолютно баснословні гроші коштує. Шановні Міноборони, шановний міністр, шановні генерали, шановні чиновники, хтось зробіть щось, так не має бути. Слава Україні! Ми переможемо!